Тому я хотів би, щоб ви просто <clears throat> брали для себе. Наша задача не просто вчитися, щоб умнічати. Правильно? Кого ми здивуємо? Бо ніхто не дивиться на... Не є таке, що бувають, слухають красиво, да, але ж всі дивляться на плоди. Ну, який би ти не був красноречивий, що ти мені тут розказуєш, ти покажи мені. От і все. От і все. А це саме краща проповідь. Наше життя, наші діла. Амінь. Тому і Христос сказав, по плодах їх пізнаєте, не просто по розповідях. Тому беріть для себе, нотуйте і приміняйте це. Я вірю, це буде приносити величезні врожаї в нашому фінансовому становищі. Ну, ми ж говоримо про фінанси. Давайте ми розпочнемо із <clears throat> повторення закону. Відомий нам вірш. Давайте прочитаємо. 8 розділ, 18 вірш. Повторення закону. Зразу записуйте. 8 розділ, 18 вірш. Старайтесь вчити це на пам'ять. <clears throat> 8 розділ, 18 вірш, повторення закону. Тож пам'ятай Господа Бога твого, бо Він той, хто дає тобі силу, щоб здобути багатство. Тож сьогодні Він може дотриматись своєї угоди, яку Він уклав з предками твоїми. Амінь. Дивіться, я переклад КУФ прочитаю. Він чуть-чуть краще. Пам'ятай, що це Господь твій Бог дає тобі силу здобувати усі блага, багатства. Аби, дивіться, для чого? Аби підтвердити свій заповіт, у якому він присягався твоїм батькам, як це виявляється сьогодні. Амінь. Бог дає нам сили не просто так, для того, щоб ми здобували багатство. Ну дивіться, для чого Він хоче, щоб ми були багатими. Ось, аби підтвердити свій заповіт, який Він обіцяв і уклав з твоїми предками. Амінь. От я ще прочитаю, от в українських не знайшов, в російському перекладі NRT. Но помни Господа твоего Бога, потому что это Он дает тебе возможность В інших перекладах ми читали сили, а тут написано, Бог дає возможность приобретать богатство, подтверждая, как это и есть сегодня, свой завет, о котором Он клялся твоим отцам. Амінь. Тому дивіться, урозумійте, от просто тезисно так, щоб довго не розтягувати, Бог не дає багатство. Тому хвате мріяти, що вам на дорозі трапиться мішок з грошима. Чому це не зробить вас багатими? Не вірите? Бо через декілька місяців ви знову повернетесь до того самого положення і становища. Так. І тому перестаньте, забудьте про це. Бог не дає багатство. В Ісусі Він уже зробив нас багатими. В ньому ми вже збагачені. В духовному світі ми вже благословені всіма духовними благословеннями небес. Но щоб це з'являлося майно, наше наслідство, спадкоємство. Боже, щоб це проявлялося в моєму фізичному житті на цій землі, мені потрібно зростати, бо ми в прошлий раз розбирали, бо младенець, хоч він і спадкоємець, він залишається таким самим, як раб. Він не може цим користуватися, не тому, що він не спадкоємець, тому що він ще младенець. Він ще не здатний цим всім керувати і розпоряджатися. Розумієте чи ні? І тому потрібна мудрість в управлінні цим майном. Потрібна мудрість навчитися управляти. Правильно? Ви думаєте, начальником підприємства пилорами може кожен? Да ні. Цьому потрібно навчитися керувати. Ти розпускай доску на цій циркулярці, ти йди сушку, ви розумієте? Та це все просто, підожди просто. Покеруй, ми побачимо. Розумієте? І той, хто вже керує, ось, молодець. І тому, якщо ми хочемо, щоб у нас воно зростало, нам потрібно цьому навчатися. І тому послухайте, тут Господь говорить через Мойсея, що не чекайте багатства, а використовуйте сили, які Бог уже вам дав, здібності, можливості, які Він нам надає. Використовуйте це, і ви станете багатими. Ви будете здобувати багатство. Амінь. Ну, на жаль, багато віруючих. Чому я кажу багато? Тому що, на жаль, багато. Тому що в списках Forbes щось про християн я не чув.
На жаль, да? Чи ви чули? І тому вони спонсорують гей-паради, війни, всякі гадості. Да? А ми чекаємо, коли це мені звалиться з неба. Ну там не написано, що Бог дає багатство. Бог дає сили і Бог дає можливості, щоб ти міг це здобути і стати багатим. Китайці. І у них є навіть пословиця, що краще людині не дати рибу, а дати йому вудку і навчити йому ловити цю рибу. Ну ви розумієте чи ні? І тому, не чекайте, да, в дитинстві тобі дають цю рибу. Да, був період в нашому християнстві, що нам падала манна. Ти не вспів рота роззявить, помолитися, вже тобі принесли варення, печення, гуманітарку, те-то і те-то. У-у-у! Круто! Но манна не буде вічно падати з неба. Взагалі, я не хочу манни. Тому що коли була манна, там не було надлишку. Так? Там було все, що необхідно тютька в тютьку. Надлишку не було, но земля обітована, там надлишок. Ну, щоби туди увійти, треба перестати чекати манну. Бо тоді манна перестане падати. Так? Амінь? Все. І тоді я вже беру відповідальність. Хоча Бог каже: Валера, я тобі віддаю цю землю, а я бачу там велетів, а я бачу там армії ворожі, а я бачу там крепості. Фу. Ну а Бог каже, я тобі це віддаю. Ну це не означає, Валера, полежи тут на пічці, на пічці, на припічочку, я зараз все там зроблю і тобі це все піднесу. Не так все було. Ну, не так? Не так. Я для тебе все підготував. Давай топай. Так а там, давай топай, я з тобою. Так не бійся. Ну, давай. Так а як? Довірся мені. Страх підходить? Підходить страх. Но я не дозволю йому оволодіти моїм серцем і зупинити мене. Жим-жим, бува жим-жим. Но я йду, уповаючи на Господа. І тут фу, камні з неба. Тут фу, шершні. Фу, тут фу, землетрус. Тут фу, просто від послуху мого і хвали. Мури падають. Було таке? Оце є кроки віри.
Бог дає мені сили, Він дає мені можливості, і я повинен це використовувати. Я буду здобувати багатство. Тому чи хоче Господь, щоб ми були багатими? Звісно. Звісно, Він для цього і збіднів на хресті. Щоб ми збагатились Його бідністю. І тому давайте будемо молитися, щоб ми не були пасивними, були активними. Не чекали з моря погоди, а брали відповідальність і використовували можливості і сили, які ми вже з вами маємо від Господа. Амінь? Окей. І тому Бог не буде вам давати багатство, бо, послухайте, це, може, ви вже 100 раз таке чули. Провели іслідування, да? Як це українською мовою? В Америці люди, які вигравали крупні виграші в лотереї, а там дійсно можна виграти крупні виграші, мільйони доларів. От взяли цю кількість людей, які там за декілька років вигравали, ці джекпоти зривали, вони провели просто таку статистику. Я там не пам'ятаю в цифрах точно, але практично 95 чи 90 там більше відсотків із цих людей, які вигравали огромні суми грошей, через декілька місяців, там через 6 місяців, через рік, я вже не пам'ятаю, вони всі повертались не в таке саме становище, а в ще гірше. Великі гроші, які звалилися їм на голову в їх життя, вони не зробили їх багатими. Чому? Вони не вміли цим користуватися. І тому, якщо ви думаєте, я вже про це також говорив, ну для мене це мудрість. Користуйтеся цим. Просто повишення зарплати, якщо ви зараз не зводите кінці з кінцями, питання не в кількості зарплати, а в моєму вмінні розпоряджатися цим, управляти цим. Амінь. Чому? Тому що якщо ти будеш більше получати, ти будеш більше витрачати. Якщо тобі зараз не хватить, і тоді тобі буде не вистачати. Це правда. Ні, ні. Да. Якщо ти зараз не можеш собі відкладати в комору, відкладати собі і платити собі, і коли в тебе буде більша зарплата, ти теж не будеш собі відплатити. Бо ти знайдеш причину, куди це витратити.
Бо це дисципліна, це звичка повинна стати. І тому, послухайте, Бог не дає багатство. Перестаньте молитися. Господи, дай мені мільйон, дай мені. Ні, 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 ні. Він не рішить твою проблему. Бо потім з'явиться ще одна проблема. Бо хоче навчити тебе використовувати ті сили, здібності і можливості, які є постійно в кожній країні. І тоді ти будеш здобувати ці багатства.